Доброго ранку, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас грати у зимові ігри. Погляньте, на дворі зима, за вікном йде сніг. Пограймо зі снігом. Візьміть невеликий шматочок вати. Уявімо, що це сніг. Він такий же білий та пухнастий. Який сніг? Сніг білий та пухнастий. Покладіть його собі на долоню. Спробуємо дмухати, щоб здути сніг з долоні. Але кожного разу будемо змінювати положення губ. Спочатку розтягніть губи у посмішці. Наша посмішка до вушок, як у жабок скрекотушок. І спробуйте ось так з посмішкою дмухати на сніжок. Виходить? Ні? Так з посмішкою до вушок незручно дмухати. Тоді широко розкрийте рота, граємо у бегемота. І ось так, з широко відкритим ротом дмухаємо на сніжок. Зручно так дмухати? Сніжок злетів з долоні? Ні? Що ж, зробімо як слон у зоопарку. Губки хоботком тягнемо і дмухаємо на сніжок. Сніжок полетів? Спробуємо ще раз. Поверніть сніжок на долоню, губки трубочкою і дмухаємо сильно-сильно. Чудово пограли зі снігом. Сподобалась гра? Погляньте, діти у дворі теж гралися зі снігом, розважалися та зліпили снігових баб. Скільки снігових баб зліпили дітки? Діти зліпили двох снігових баб. Одна снігова баба, дві снігові баби. Пограймо і ми зі сніговими бабами. Розгляньте уважно снігових баб. Запам'ятайте, як вони виглядають. А тепер заплющіть очі, розплющуйте та скажіть, що змінилося. Підказую, чогось не вистачає у снігової баби праворуч.
Так, у снігової баби праворуч зникла рукавиця. Скільки всього було у двох снігових баб рукавиць? Було чотири рукавиці. Одна рукавиця зникла і залишилось три рукавиці. Добре, запам'ятайте, як зараз виглядають снігові баби. Заплющіть очі, розплющуйте, що змінилося? У снігової баби ліворуч змінився колір шапки. Так, була червона, стала зелена. Добре. Запам'ятайте ще раз, як зараз виглядають снігові баби. Заплющіть очі. Розплющуйте. Що змінилося? У однієї снігової баби зникла морква, яка була носом. І тепер замість носа не морква, а гудзик. Чудово пограла зі сніговими бабами. Друзі, погляньте, один художник вирішив з вами теж грати. Намалював картину і попросив її вам показати. Але попереджаю, художник навмисно хотів вас заплутати. Та намалював те, чого взимку не буває. Поставте відео на паузу, розгляньте картину та скажіть, що буває взимку, а чого бути не може. Дітки, будьте дуже уважні. На все добре, до побачення!